Мир Божий всім, нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Хочу відповісти на одне серед дуже поширених питань: чому ж християни не матюкаються і чому взагалі віруючій людині не можна в своїй лексиці вживати ось таких поганих слів? По-перше, в кожному матюкливому слові є своє значення, яке має спільний початок з прокляттями. В Новому Завіті в посланні від Якова написано: язиком ми славимо Бога і тим самим язиком проклинаємо людей. З одних вуст виходить і хвала, і прокляття. Такого бути абсолютно не може. По-друге, Ісус Він нам пояснив в Біблії, що з наших вуст виходить те, чим наповнене наше серце. Те, чим серденько наповнене, те й вуста говорять. Якщо людина є християнином або просто віруючою людиною, не номінально, а має справжні відносини з Богом, то в такої людини не може бути присутнє на вустах та в серці прокляття або матерні слова, бо серце такої людини наповнене Богом та Словом Божим. Вживаючи в своєму слові матюки, це свідчить про те, що наше серце просто переповнене гріхом та прокляттями. Саме тому людина, яка живе з Богом, в серці вона не може мати поганих слів і мати взагалі якісь прокляття, тому що серце такої людини, воно наповнене Словом Божим і тільки благословінням.